Усім доброго дня! Сьогодні хочу показати вам однокімнатну квартиру в оренду. ЖК «Академічний», перший поверх, виконана в світлих кольорах в газифікованому будинку. Наразі це дуже важливо, газова у нас поверхня встановлена і індивідуальне опалення. Що ми маємо по плануванню? Одразу при вхідній зоні містка гардеробна, ви бачите, є потрібні полички для зберігання, фактично вішаки і так далі. Далі переходимо в коридорну зону, звідси розгалуження на спальню і напроти чітко санвузол. Дуже класно, що в єдиному стилі виконана квартира, жодних яскравих кольорів, вона буде оптимальна абсолютно для кожної родини, хто захоче тут проживати. Фактично ортопедичний двоспальний у нас диван, дуже зручний, до речі, комфортний. Квартира здавалася тільки один раз, абсолютно чиста та готова до проживання. Ходімо далі, подивимося санвузол і кухню. Запрошую в санвузол, такого у нас планування. Велика повноцінна ванна, рукомийник традиційно та пральна машина. Все потрібне є, теж виконана в світлих білих кольорах. І йдемо на кухню. В шафках у нас захований двоконтурний газовий котел, фактично можна заживити, буде постійно працювати на підігрів водички та на опалення, газифікована поверхня і духова шафа. Повна комплектація, акуратна кухня, холодильник присутній, великий обідній стіл і в бонус великий класний відкритий балкон. Так, зайдемо, подивимося. Краєвид у нас на пішохідну алейку, це дуже зручно, тут тихо, спокійно, комфортно, близенько вся потрібна інфраструктура, ЖК «Академічний», молодіжний район розвивається, дуже багато зараз відкрилося різноманітних крамничок і все потрібне абсолютно в пішій доступності. Телефонуйте, квартира вже вільна, ключика на руках, запрошую на перегляд живу. Набирайте.